Основні теми конфлікту в повідомленнях. Проаналізувавши всі повідомлення, я можу виділити декілька ключових тем та претензій, які висловлює автор. один. Зміна особистості та смерть. Втрата імені особистості. Автор стверджує, що особа під ім'ям Павлович для нього вже мертва і залишилася лише Балашева Сніжана. Це вказує на глибокий розрив і відмову приймати людину, якою вона стала або є. Емоційне виснаження. Автор описує стан Сніжани як самотньо і повільно помираєш у пастці її заздрості, дорогих телефонів, кілець, концертів та обману. два. Причини конфлікту у стосунках. Відсутність емоційної віддачі. Автор стверджує, що дарував ласку, увагу та турботу, але не отримав того, чого потребував. Заборона бути собою. Звинувачення у тому, що Сніжана забороняла мені бути самим собою зі своєю жінкою, яка теж хотіла любові. Припинення близькості. Згадується, що вона зупинила інтимні стосунки, що призвело до ще більшої ненависті і небажання бачити в ній жінку. Конфлікт і брехня. Павлович як символ заздрості, зради, нестабільних стосунків та джерело скандалів і брехні. три. Сімейні проблеми та втеча. Маніпуляція сім'єю, причина втечі або конфлікту, полягає у спробі посварити сина з батьком, щоб тримати всіх у напрузі. Павлович як джерело страждань, стверджується, що коли у Павлович поганий настрій, страждають усі. чотири. Фінансова та соціальна тема. Фінансова залежність. Автор має намір стати фінансово незалежним. Матеріалізм проти справжніх цінностей. Згадка про дорогі телефони, кільця, концерти як частину пастки, на противагу справжній незламності, яка не оплачується брехнею. Сенс втечі. Втеча розглядається не як вихід, а як спосіб довести, що ти сама найкраща. Узагальнення. Повідомлення відображають глибоку кризу у стосунках, де одна сторона звинувачує іншу в маніпуляціях, емоційному відчуженні, використанні матеріальних благ і, зрештою, у руйнуванні спільної ідентичності. Павлович. Чи є у вас бажання проаналізувати якусь конкретну претензію з цього списку детальніше?
В следующий раз.
Основні теми конфлікту в повідомленнях.